На порозі Різдва і котрого вже року війни, Діво Маріє, постій, обійми, осіни Божим знаком їх чола, брудні від землі чи мастила, вже стояти не сила, а їм так потрібна та сила, простели продирявлений кулями Божий покров, на яким безумовна любов запеклася, як кров. Бо любов, безумовно, жива, тому й здатна кровити. Діво Маріє, любов'ю наш світ оповитий, і нехай нам не бракне сьогодні ні куль, ні куті, і прийдуть на вечерю разом і живі, і святі. Десь зоря спалахне і освітить усе укриття, Діва сина народить, і знову почнеться життя.